І тоді мені прийдеться додому поїхати. У нас було 250 метрів, зараз у нас 70. Ми так дуже компактно розмістились. Зараз у нас є зона офісу, тут у нас працюють менеджери. Далі у нас є зона виробництва. Тут працюють наші дівчатка. Ось так вони відшивають замовлення. У нас є закрійний стіл і потім наш склад готової продукції. Це все, що ми встигли вивезти.
Це харківське швейне підприємство працює в Коломиї вже протягом 2 місяців. Релокація, яка розпочалася у березні, тривала у 4 етапи і ще не завершена, адже деякі машини досі залишаються у Харкові. Як розповідає одна з засновниць бренду одягу Юлія Купава, перш за все з підприємства вивезли комп'ютерний системний блок.
Тут, ось в цьому пристрої, зберігаються усі наші лекала. Тобто 5 років існує бренд, за 5 років все, що ми зробили, ми вважаємо, що лекала наші – це є наш найважніший, найголовніший скарб.
Разом з виробництвом на Івано-Франківщину переїхали дві кравчині та закрійниця. Засновниці харківського бренду одягу Юлія Купава та Юлія Сорокіна пригадують, що 24 лютого, коли Росія почала повномасштабне вторгнення, вони навіть не могли виплатити зарплати своїм працівникам.
23 лютого ми купили тканини на літню колекцію. Тобто на вечір 23 лютого ми мали ситуацію, що у нас на рахунках було 0.
Тоді жінки попросили своїх клієнтів зробити та передплатити замовлення на сайті. В прямий ефір в соцмережі з цим проханням вийшла Юлія Сорокіна, яка тоді була на Львівщині, адже її бізнес-партнерка в цей час разом з сім'єю жила на підземному паркінгу в Харкові, де не було зв'язку.
Я прямо так і казала, що, будь ласка, нам треба допомога. І може бути така ситуація, що ми ніколи не зможемо ці речі, які ви зараз купуєте, ми можемо і не відправити. Ну і за 2 або за 3 дні так ми зібрали все, що нам було потрібно. Зараз ми вже все відправили, так? Все відправили майже, там одна одиничка, так, лишилась.
Ну, майже так, майже все.
Шити колекції харківському бренду одягу зараз допомагають франківські майстерні, адже поки що релоковане підприємство самостійно робити це не може. Вишивку для своїх виробів також спочатку замовляли в Івано-Франківську, поки не дізналися, що у Харкові, де зараз тривають обстріли, відновили роботу їхні колишні партнери. Юлія Сорокіна показує вишивку, яка прийшла з Харкова.
Вони навіть першого разу не змогли забрати з пошти, тому що пошта знаходиться у тому ж торговельному центрі, де був величезний приліт. І ви розумієте, там працюють пожежники, поліція, все тут розмінують. І там дівчинка така топ-топ-топ-топ-топ-топ. Я кажу, мені дуже треба забрати. Вони вишили і того ж вечора відправили нам обратно.
То, що ми дуже-дуже прохали, це зробити дуже швидко.
Зараз жінки мріють про повернення у Харків, проте кажуть, допоки в їхньому місті тривають обстріли, планують залишатися у Коломиї і розвивати своє підприємство тут. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.